Добрий день усім! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів. Будемо вигружати вісім нових моделей. Перший з них це Kubota G L дев'ятнадцять, найменший трактор серії G L, дев'ятнадцять кінських сил, трьохциліндровий дизельний двигун об'ємом один і чотири, дуже гарна резина спереду, абсолютно нова резина ззаду. Ззаді резина вісім і три на двадцять чотири, це висока і досить вузька резина. Ззаді, звісно ж, трьохточка, швидкозйом, механічна коробка передач, бачимо в комплектації, реверс, оберт на місці і є боковий плаваючий режим. Напрацювання сімсот дев'яносто мотогодин. Вартість такої моделі сім тисяч двісті умовних одиниць. Наступна модель Янмар F сто вісімдесят, трьохциліндровий, вісімнадцять кінських сил. Давайте глянемо на резину. Ззаді у нас стоїть Bridgestone вісім і три на двадцять два, дуже гарний стан. Передня взагалі абсолютно нова, шість на дванадцять. Бачимо, функція оберт на місці в нього є. Три рівня повишених, понижених, три швидкості на вал відбору потужності, пам'ять навіски, безпечний режим, механічна коробка передач, напрацювання сімсот двадцять дві мотогодини. Вартість такої моделі всього шість тисяч двісті умовних одиниць. Ще один тракторець з цієї самої серії F, тільки вже двадцять одна кінська сила. Із потужністю прийшов до нас також реверс. В даній комплектації є ще боковий циліндр, працює як в ручному, так і в плаваючому режимі. Нова резина, ззаді японська резина вісім і три на двадцять чотири. Хороші карби, стан гарний. Ззаді бачимо трьохточка, ось так виглядає боковий циліндр. Рідненьке сидіння, під сидінням все чудово. Напрацювання сімсот чотирнадцять мотогодин. Вартість такої моделі з підсилювачем керма сім тисяч умовних одиниць. Ще один тракторець від виробника Янмар, двадцять кінських сил, коротка база. Дуже часто запитуєте саме за такі моделі А Ф сто двадцять. В даній комплектації є і підсилювач керма, і реверс, і пам'ять задньої навіски, і боковий циліндр з плаваючим, і механічна коробка передач з розворотом на місці. Рідне сидіння, є навіть козирьок. Ось бачимо стан керма, зовсім невелике напрацювання, вісімсот п'ятдесят одна мотогодина, зручна посадка і хороша ціна. Вартість такої моделі сім тисяч сто умовних одиниць. Спускаємо ще один тракторець, уже потужністю майже тридцять три кінських сили, Hitachi N X триста двадцять один. Або, який в нього є аналог від Куботи, це G L триста двадцять один. Це два ідентичних трактора будуть. Трактор в дуже гарній комплектації. Резина повністю нова, взаді японська дванадцять і чотири на двадцять шість. Рівна підлога, механічна коробка передач. Ось бачимо. Підсилювач керма, сидіння в нього ще рідне і п'ять швидкостей на вал відбору потужності. Оберт на місці, боковий циліндр, все на місці. Вартість такої моделі одинадцять тисяч умовних одиниць.
Вигружаємо ще один тракторець, найновіший з сьогоднішньої поставки. Янмар джі ка вісімнадцять. вісімнадцять кінських сил. У нього рік випуску дві тисячі десятий. Надзвичайно свіжий тракторець. Гляньте, як він вже буде виглядати. сімсот сімдесят три мотогодини. Буде підсилювач керма, рівна підлога. Гляньте, яке гарне сидіння, механічна коробка передач. Ось тут на вал відбору маємо дві швидкості вперед, одну назад. Вартість такої моделі буде шість тисяч п'ятсот умовних одиниць з фрезою і доставкою. Кубота А сто п'ятдесят п'ять. Зараз усі куботасі розпродаються по знижених цінах. Дана модель не є виключенням. Японська резина, японська резина, є боковий циліндр, пам'ять навіски, шістсот одна мотогодина, на фрезу три плюс один, механічна коробка три плюс один, є оберт на місці. Ну, дуже гарна комплектація, дуже гарний стан. І ціна з доставкою і фрезою всього п'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Кубота джі ел триста двадцять один. Уже з кабіною. В комплектації буде пічка, кондиціонер, а також реверс, підсилювач керма, напівгідравлічна коробка передач, оберт на місці, боковий циліндр з плаваючим рези-, режимом. Резина в нього передня Falken, дуже гарний стан, вісім на шістнадцять. Задня резина тринадцять і шість на двадцять чотири. Це дуже широка резина, карби високі, гарний стан. Можемо тако знизу глянути. Панорамна кабіна повністю. По потужності, якщо бути точним, тридцять дві цілих сім десятих. Трьохциліндровий тракторець. Гляньте, рівна підлога. Ось двері всі прорезинені. Тут все оббито, обшито. Його ще рідне сидіння. Напрацювання всього вісімсот сімдесят сім мотогодин. Гарний стан керма. Бачимо U-Shift, повишені, понижені. Блокування. Ось тут керування пічкою, кондиціонером. Додаткове світло. Ну і вартість такої моделі тринадцять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Ось ми і вигрузилися. Покажу вам стан фрез, які приїхали. Ось від Янмара сто двадцятого, гляньте, яка вона гарна. Тут є підписані опорні колеса. Невеличка фреза на трьохточку. Є велика фреза джі ел триста двадцять один. Гляньте, гарний стан ножів. І давайте глянемо, який у нас утворився ряд. джі ка вісімнадцять від Янмара, а еф сто двадцять, двісті десять. Недавно такий один продали, ось ще один приїхав. Джелка. Дуже популярний також тракторець. дев'ятнадцять сил з реверсом.
Понад тисячу кілограмів, сто вісімдесятий Янмар, Асті сто п'ятдесят п'ятий і кабінка G L триста двадцять один. Якщо вас зацікавила якась із моделей, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки. Тому не гайте часу і скоріш заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді. Очікуємо вас. До зустрічі!